Пизду, головою треба робити.
Дід! А де ти?
Машмолінзі.
А, ти тут. Чуєш? У мене є подарок для тебе.
Ну, пожалуйста. Ух ты, ёб твою мать. Хто це вас?
Це хлопці з Рівного передали цілий ящик самої кращої ковбаси, називається м'ясовита. Ніфігово, кстати.
О, то що надо.
Дід, давай ти скуштуєш колбаску і скажеш свою думку на рахунок неї, чи тобі вона подобається. Тільки чесно, нам треба, щоб було чесно.
Во.
Дуже вкусно?
Да. Угу.
На запах я от понюхав добре. Дуже така м'ясовита, я би сказав. Я ще таку колбасу ніде не знаходив. Вона реально якась така насичена, така от е, ситна, коротше, во.
Аня, сніми пробу.
Так, Аня, пробуй. Як тобі смачно? Ну тож, ну, не, справді дуже таке якесь м'ясне таке.
Люкс ковбаса. Передаю привіт хлопцям з Рівного, які займаються продажем ковбаски. Зветься М'ясовита. Не гниляки молоді. Замовляйте в них ковбаску. Ви їх не будете замовляти розчерепахи. Auf Wiedersehen.
О! Ульот! Та це ж саламандра новейшая!
О, привіт! А, а во саламандра стара.
Боже, це стара саламандра, боже, дай, дай. Йо-моє, ау, ти, ти що ти?
А ну, Сашка.
Вчора ходив, да?
Ні, не.
Точно? Боже, класні які, а качество, ай, шкіра.
А ну, вдягай.
Ні, це стара, це саламандра?
Вдягай. Да.
Навіщо? Ста- А, це стара.
Що? Старий.
О, боже. Дай мені саламандру. Що? Не віддам.
А ну вдягай.
Не віддам саламандру.
Взувай.
Люди добрі, та це саламандра новейша, я не БУ. Та ти що? Продай! Продай! Та ж продай мені саламандру, дід.
Вдягни.
Вау, ульот! Блін, подиви, яке воно качество хороше, то ззаді прошивочка, да?
Взуй.
Ну тобі йде, блін. Ну. Ніфіга собі, та це молодіжно і взагалі авіаторське, блін, якось.
Да.
А ну йдемо до діда. Дід! Подиви.
Так, привет.
Привіт, пацан, блін.
Іде бабусі.
Остановиста!
Коротше, як ви бачите, ми вирішили, як це називається, растворитель чи як?
Да, растворитель.
Растворителем профігачити це все, щоткою профігачити. Бачите, що воно вся червона вже, і треба на мусорку. І ідея вийшла така от. Ми це все забрали сюди. І от в мене є стікери. І зараз ми зробимо таким чином, що ці стікери просто розхерячимо по цій панелі, щоб не міняти, типу, нову іншу. Ну, коротше, вийшло так, що нам дід підкинув ідею. Ми тут забрали, ну, поміняли з тої сторони, от сюди, во, тут вже нема нічого. А тут, коли відкриваєш двері, наші наліпки з фірменними фразами діда Толі і мої. Креатив.
Красиво. Ну дивись, ну нащо він той ніс? Каже, пес зробив.
Він каже, тут пес. А я кажу, як тут пес? Тут пес не достає, він достає тільки туди, виходить, розумієш?
Днем народженням, Роксолана Вархомій. Дівчина з характером. Та не... Ой-ой-ой-ой-ой. Талановита співачка. Ой-ля-ля-ля-ля. Стефанія, мама. Ой, ти патріотка. Ти зовсім не ідіотка. Розумна дівчина. Ой, і стиль, і мода першим драйм. Вау! <laughs> А кот? <laughs> Дизайнер сайтів. О, не гниляка молода. Ой-ой, не самой. Повір в себе, люби себе і не пизди. Вітає дід Толічка і друзі, Тамочка і Юрчик. Центр, Роксолана, Ауфідерзейн. Та ж.
Я просто приближив, чого?